Україна. Чи замислювався ти, що для тебе Україна? В кожного вона своя, рідна, неповторна. Україна – це квітучі сади і безкрайні поля, це ліси, широкі степи, ріки, моря і озера. Це духм'яний хліб на столі і ласкаві турботливі руки матері, це мелодійні, зворушливі пісні та щирі і привітні люди. Це наша історія і наше майбутнє. А ще Україна – це народні звичаї, традиції та свята. І одним з таких свят є День Конституції України. Кожен рік, двадцять восьмого червня, уся наша країна святкує цей день як національне свято. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з'явився документ, який гарантує правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. Конституція – це основний закон, завдяки якому кожен в країні має свої людські і громадські права. Хай у цей день душа кожного українця наповниться гордістю, радістю і щастям. Та хай зазвучить щира українська пісня у кожному серці на всі голоси.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. In the middle there is kalina has been bent down low. For some reason and glorious Ukraine has been worried so. Rot will einmal wieder die Kalina stark in ihr blüht und im neuen Glanz die Ukraine, hey, hey, wieder aufrecht stehen.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.